Двоє людей загинули, шестеро поранені, четверо із них діти. Про це у телеграмі повідомила Державна служба із надзвичайних ситуацій. Падіння уламків зафіксували у кількох районах столиці. Подробиці дізнаємося у Лілії Гончарук. Вона працює на місці влучання. Лілю, вітаємо. Чи актуальною наразі є та інформація, яку ми щойно озвучили? Двоє загиблих, шестеро постраждалих. Чи, можливо, вдалося дізнатися якісь нові подробиці?
Вітаю, колеги. Саме у цьому місці, де працюємо ми, на цій локації у Шевченківському районі, без змін. Тут є двоє загиблих. Ми можемо бачити наслідки ворожої атаки. На світанку сталося загоряння у цій поверхівці. Горіло від 3 до 5 поверху. Як бачимо, ось там майже на останньому поверсі квартири вигоріли вщент. Там всередині зараз працюють рятувальники. Близько 8 ранку рятувальники вже загасили пожежу. Нам вдалося поспілкуватися з мешканцями, які проживали у цьому будинку. Одна жінка розповіла, що почула вибух і одразу спустилася. Як вона каже, в її квартирі зараз проживати неможливо, тому що там вода, якою рятувальники гасили пожежу. Інша жінка розповіла про те, що вона пішла в метро, коли почалася повітряна тривога, а коли вийшла, вона вже побачила, як виглядає її будинок. Поки що туди не пускають, там рятувальники, власне, дивляться, в якому стані будинок. Ну, а після цього люди вже зможуть туди пройти. Не лише у Шевченківському районі долають наслідки ворожої атаки, також є пошкодження в інших районах. Як відомо, про четверо дітей, які постраждали, вони зараз перебувають в руках медиків. Ну і загалом про наслідки ворожої атаки, російської ворожої атаки по столиці, давайте послухаємо коментар речника ДСНС.
На жаль, внаслідок влучання рятувальникам під час ліквідації пожежі було виявлено тіла двох осіб. Наразі дані з'ясовуються. Також рятувальники працюють в Святошинському районі. Там влучання в дев'ятиповерховий житловий будинок, сталося загоряння в 6, 7, 8 та 9 поверхах на загальній площі близько 100 квадратних метрів. Там у нас є п'ятеро постраждалих, з них четверо дітей. Скільки мені відомо, дорослий відмовився від госпіталізації, трьох дітей було госпіталізовано.
Також хочу розповісти про те, що близько першої ночі повідомляли повітряні сили, що на Київ летять балістичні ракети. Також кияни чули вибухи, ну а вже на світанку окупанти запустили ворожі дрони. Також сьогодні, коли ми працювали на цьому місці, ми вже також проходили в укриття, оскільки близько 8-ї ранку лунала повітряна тривога. Знову чули ми повторні вибухи. Ну і загалом, якщо оцінювати ситуацію, комунальники зараз тут прибирають наслідки, також поруч працює поліція, вони оформлюють документи жителів, чиї квартири постраждали. Поруч є волонтери, ну а загалом місто оживає, тут вже відкрили рух, починають їздити трамваї, люди вже починають добиратися на роботу і також їздять автівки. Колеги.
Дякуємо дуже, Лілія, за подробиці. Лілія Гончарук із столиці, із Києва, про подробиці наслідків ранкової атаки на Київ.